Військовий бюджет України збільшився на шістсот сорок відсотків.
В этой вот новости прекрасно абсолютно все.
Війна з російською агресією призвели до того, що в Україні відбувся найвищий річний приріст військових витрат. У двадцять другому році обсяг фінансування військової галузі в країні досяг сорока чотирьох мільярдів доларів. Внаслідок цього, а також збитків, завданих війною економіці країни, військовий тягар України збільшився до тридцяти чотирьох відсотків В В П в порівнянні із трьома відсотками у дві тисячі двадцять першому році.
Незламна країна, незламні українці, п'ятий продовжує інформаційний марафон. Продовжуємо спілкуватися з нашими гостями, експертами про важливі події і актуальні теми сьогодення. Маємо зараз цікавого гостя, експерта Андрій Добрянський, директор із комунікацій при Конгресовому комітеті в Америці. Вітаю вас, пане Андрію.
Вітаю.
Отже, подія номер один зараз для Сполучених Штатів та, власне, не тільки для Сполучених Штатів, а й для України. Джо Байден зголосився йти на другий термін. Навколо чого, на ваш погляд, нинішній президент буде будувати свою виборну кампанію на другий термін?
А ми не тільки чули оголошення, відеоролик, який вийшов нині рано, але так само було висловлення, хто буде його депутати в тій кампанії, хто буде очолювати його outreach до південних штатів, хто до різних етнічних меншість тут в Америці. І головне, щоб люди зрозуміли поза Америкою, цей анонс найголовніше є, що президент буде збирати гроші для його кампанії. Ще ми не маємо навіть часу до попередніх виборів, ані до дебатів будь-яких, то його ім'я не існує на будь-який бюлетень від нинішнього дня. Але головне, так як інші кандидати на республіканського боку, головне, що він від нинішнього дня буде збирати гроші для його кампанії. Як ви розумієте, тут в Америці декотрі кампанії специфічно на, на президентському рівні беруть майже чверть мільярд доларів, щоб перемогти в Америці. То це, це чому він так раніше перед виборів листопада двадцять четвертого року має оголосити кампанію і починати збирати гроші.
Пане Андрію, отже, а оновлення команди, ви сказали, що вже назвав головні прізвища своїх, так би мовити, основних кандидатів, буде суттєвим чи залишаться всі старі кадри?
Так. О, ні, ні, ні. Досить декотрі нові ім'я. Я думаю, зі старої кампанії, чи від першої кампанії, головний конгресмен Клайберн, який йому поміг перемогти у Південної Кароліни. Це була його перша попередня перемога у попередніх виборах у двадцятому році, і тоді він перейшов і перебрав всіх інших демократів. То важливу посаду має конгресмен Клайберн.
Але так само ми бачимо, що він звернувся до інших е, кампаній, експерти, які перемогли на іншій рівні. Е, я можу, е, мені зацікавлено, е, що він вибрав е, одного радника від команди сенатора Ворнак. Сенатор Ворнак це переміг у штат Джорджа, де перший раз в довгих літ два демократи сидять. Це є переважно республіканський штат. Я думаю, що президент Байден думає, що він може перемогти, перемогти на, на президентській рівні, де демократ ще не виграв в довгих-довгих роках у Джорджа, то це би зовсім перемог, перемінило карту, де і кілька штатів йому треба перемогти.
Як ви вважаєте тоді, зважаючи на ті рейтинги, які зараз має Джо Байден, ми бачили цифри близько тридцяти дев'яти відсотків рівень підтримки американців складає Джо Байдена. Наскільки складною може бути кампанія, враховуючи досить потужні популістичні заяви і, в принципі, неприховування намірів очолити знову Білий дім від а, а, Дональда Трампа? Наскільки запеклою може бути ця боротьба?
Ну, я розумію, специфічно тут в Америці, як багато людей хочуть про це говорити, кожний день рейтинги переговорити, але як ми би могли дивитися в історію, і хто був е, е, на горі, переміг рейтинг літо перед вибором, а, то ми би мали президента Везлі Кларк тут в Америці, ми би мали президента Гері Харт тут в Америці. А, ці рейтинг, як ми говоримо зараз тепер, більше ніж рік, півтора року до, до виборах. А це все є спекулятивно. І головне, я звернуся до мої, початку моє звернення до вас, що головне є зібрання грошей. Коли ми побачимо, коли ті попередні вибори починаються у січні, і до того часу, хто найбільше буде збирати грошей, тоді ми будемо мати розуміння, хто може найдовше лишитися у попередніх виборах, перемогти тоді і так само тоді перемогти у листопаді двадцять четвертого року.
Тобто ви зараз говорите про внутріпартійний праймеріз, який має все одно відбутися через збір грошей.
Так, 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 так. І це найголовніше. Декотрі кандидати не, не, навіть не можуть закінчити цей цілий сезон праймеріз, попередні вибори тут в Америці, а, бо вони досить грошей не, мати, не мають, щоб балотувати в кожному штаті. То це є дуже важливий е, період зараз від нинішнього дня до початку е, січня побачити, який кандидат е, отримує з таких грошей. Важливіше для республіканців, бо вони між собою будуть сперечатися, не мають одного кандидата. Тут е, в демократи-, демократичній партії, ну, є президент як голова партії, навіть і що інші кандидати вже зголосилися, але вони дуже, дуже мало отримують грошей.
Тобто ви вже наперед передбачаєте, що, наприклад, там е, представник клану Кеннеді не зможе зібрати необхідну суму для того, щоб балотуватися.
Дуже дивно навіть, що його родина підписала листа кілька років тому, що вони відмовляються від нього. То дуже дивно би було, як він би вищі рівні, як він зараз тепер. Але побачимо, хто найбільше, хто буде збирати гроші. Як ми будемо бачити, що мільйони грошей йдуть до одного кандидата, чи це може бути мільярдові патрони його, чи, мабуть, прості люди по п'ять, по десять, по двадцять доларів онлайн передають. Найголовніше, де є сила грошей, бо, як я треба підкреслювати, це не є легка справа. Тут не є публічні фонди від уряду, щоб люди стали кандидатів. То специфічно на президентській рівні треба дуже багато грошей збирати.
Ну, чотири мільярди ви назвали цифру, це насправді неймовірно величезні гроші. Це достатньо, це для того, щоб провести виборну кампанію по всім а, штатам.
Так, та, та, я думаю, останні, останні, е, е, ну, кожного разу ми маємо президентські вибори, більший, більший рекорд суми грошей. А, то включно всі, всі, всі кандидати збирали стільки грошей. Для одного кандидата мінімально збирати триста мільйонів доларів, а, чи навіть пів. Я думаю, Гіларі Клінтон мала взяти півмільйон доларів, щоб, щоб тільки дістатися до, на друге місце. Це, це не є, це не є легка справа. А, і це чому так раніше виборів починається така кампанія. То знову цей анонс, що ми чуємо нині від президента, це не, це не значить, що він існує на будь-який бюлетен. Це не значить, що навіть дебати починаються. Все, що це значить, є, що він реєструвався як кандидат, щоби міг отримати е, е, ті донори, гроші збирати, і це є е, е, окремі від його е, вкладки до, до уряду. То йому треба специфічний фонд, і це є, цей анонс починає цей фонд.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.